Отже, вітаю всіх. Вибачаюсь, у нас були невеличкі технічні проблеми. Отже, у нас сьогодні брифінг кандидатки на посаду голови студентської ради факультету менеджменту, кандидатка на посаду голови факультету Созінова Каріна. Розповідаю коротко про регламент брифінгу. Спочатку кандидатці надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та передвиборчої програми. Далі блок питання від студентської виборчої комісії і далі питання від всіх присутніх. Отже, я думаю, можемо розпочинати. Надаю вам слово, пані Карино.
Так, дуже дякую. Я б хотіла спитати, чи можна вмикнути презентацію? Угу. Бачу, можна?
Так, ви можете, у вас виходить.
Так, зараз.
Все супер видно.
Щоб було цікавіше.
Все супер.
Так, значить, усіх вітаю, рада вас бачити на своєму брифінгі. Хочу представити вам свою предвиборчу програму. Почнемо ми з автобіографії. Я Созінова Каріна Олегівна, народилася 21 лютого 2008 року в місті Запоріжжя Запорізької області. З 2014 по 2023 рік навчалась у Запорізькій гімназії номер 70. З 2023 по 2025 рік навчалась у Запорізькому ліцеї номер 23. Після закінчення школи у 2025 році вступила на навчання до Запорізького національного університету на факультет менеджменту за спеціальністю менеджмент міжнародного бізнесу. На даний час студентка першого курсу факультету менеджменту ЗНУ, виконує обов'язки старости. Також я є членкинею Української асоціації студентів у відділі регіонального розвитку. Перейдемо до нашої місії. Це організовувати заходи, інформувати студентів, співпрацювати з молодіжними організаціями та захищати інтереси студентів у діалозі з адміністрацією. Наша візія – це простір, де кожен студент має доступ до можливостей для розвитку та самореалізації, де їхній голос почутий і врахований адміністрацією. Я б хотіла, щоб наш факультет, наша студентська рада про неї знали, він був активний та <clears throat> запроваджував якісь ініціативи, тому що, ну, коли я прийшла до ЗНУ, навіть ще до навчання, у нас була екскурсія до студмістечку, з нашої студентської ради навіть ніхто не прийшов до нас на наш факультет як координатор. Я тоді заподозрила, що щось, напевно, не так, тому що до інших факультетів прийшли, а до нас ні. І як потім я дізналась, що, ну, трошечки нашої студентської ради, ну, не було, вона не дуже активна була. Ось, і я б хотіла це виправити, я б хотіла, щоб про менеджмент знали, що ми є, що ми щось організовуємо, що у нас є якісь заходи, до них можна доєднатись, як і учасник, так і організатор, щоб про нас знали і щоб ми також щось робили, щоб менеджмент жив і взагалі був активний.
Ось, тому перейдемо до наших цілей. По-перше, це інформування студентів через соціальні мережі про актуальні новини, можливості та заходи, щоб забезпечити відкритість і прозорість роботи. Як я вже казала, ну, наскільки я знаю, то студентська рада минула трошечки не була активна. Ну, як сказати, ось цей час, коли я прийшла, <clears throat> її не дуже було. І я б хотіла це змінити, я б хотіла, щоб ми б хотіли, наша команда б хотіла, щоб студенти знали, що менеджмент є, їх потрібно якось інформувати, що у нас, наприклад, будуть якісь заходи, можливо, там навіть про якісь новини. Перше, що ми хочемо зробити, це створити TikTok-аккаунт нашого факультету, тому що, ну, це зараз такий мейнстрімчик, він є у всіх, у нас його ще поки що не було, це треба виправити. У нас є дуже гарний інформаційний відділ, який вже займається розробкою ідей, там у нас вже є деякі, ну, і ідеї, по-перше, і вже деякі нароботки відео. Ось в скорому часі ми створимо цей TikTok-аккаунт і будемо активно його вести. Там буде як і якийсь культурний, розважальні відосики, так і інформування про якісь заходи або новини. Ну, так, по базі. Також це вести телеграм-канали, інстаграм, де ми будемо викладати наші фото, взагалі, що відбувається на факультеті, якісь новини і все подібне. Мені здається, це дуже важливо, щоб студенти взагалі знали, що менеджмент щось робить, щоб вони могли відслідковувати, що взагалі відбувається, і також брати участь. Ось, друга наша ціль – це організація культурних, освітніх та соціальних заходів, які сприятимуть розвитку, згуртованості та активному студентському життю. Я думаю, тут все зрозуміло. У нас вже є декілька ідей <clears throat> про майбутні заходи. Я, звичайно, поки що не буду казати, що саме це за ідеї, але, ну, на мою думку, це повинно бути дуже прикольно, дуже класно. Ось, але, знову-таки, наша студентська рада майже вся складається з першокурсничків, як і я. У нас ще не дуже багато є досвіду, і я б дуже хотіла, щоб перший наш захід це був якась колаба, наприклад, з іншими факультетами, тому що я вже познайомилася з іншими головами студентських рад, вони дуже активні та класні люди, вони мені дуже сподобались всі. Ось, і я б хотіла з кимось з ним зробити якийсь совмісний захід, щоб зрозуміти, як взагалі це все працює, що потрібно робити. Ось, і потім вже піти так у вільне плавання, самим починати щось організовувати, щось робити і так далі. Ось, третя наша ціль – це захист інтересів студентів у всіх питаннях навчання та соціального життя, представлення думок студентів перед адміністрацією, вирішення проблем та сприяння створенню комфортних умов для навчання.
Ось, я вважаю, що це дуже важлива частина студентської ради. Взагалі всі студенти можуть звернутися до нас з якихось питань, скарг чи взагалі до будь-чого. У нас є телеграм-бот, де кожен може написати взагалі все, що завгодно, все, що його турбує, або навпаки, якщо він чомусь радує, ми все це читаємо, ми все це готові почути, щось взагалі зробити, щоб якось вирішити проблему. Ось, всі можуть писати до мене, до моєї команди, звертатись, взагалі всі завжди раді відповісти і чимось допомогти. Ось, четверта наша ціль – це співпраця з молодіжними організаціями, такі як УАС, міський молодіжний центр та інші, для реалізації студентських ініціатив і посилення впливу студентської спільноти. Я, як представниця Української асоціації студентів, вже розмовляла з керівницею відокремленого підрозділу нашого Запорізького УАСу. Ось, з приводу того, чи можна буде зробити партнерство, якісь колаби. Вона сказала, що так, це дуже класно, взагалі вона допоможе і з організацією, і залучення якихось спікерів, щоб проводити якісь, можливо, корисні та цікаві для всіх тренінги. Мені здається, це дуже класно, щоб розвивати взагалі і студентів, і нас, наші організаційні заходи. Ось, тому я вже можу сказати, що це вже можливо, що це вже буде в найближчому часі. Ось, з того, що ми плануємо організовувати, з того, що ми плануємо робити. Ось так. Перейдемо до складу нашої команди. Кандидатка на голову студентської ради – це я, Созінова Каріна. Кандидатка на заступника голови студради – це Бондар Олеся. Як тільки ми прийшли взагалі до навчання, до університету, одразу знайшли друг друга, зрозуміли, що хочемо піти і в студентський актив, і в студентську раду, щось організовувати, щось робити. Потім, як виявилося, що <clears throat> мені моя замдеканша запропонувала податись на голову студради. Ось, дуже їй за це вдячна. Також дуже вдячна минулій голові студради Софії, яка допомогла мені взагалі з цим всім ознайомитись, як це взагалі працює, і наразі мені допомагає. Ось, про Олесю. <clears throat> Ми разом з самого початку ще до цього хотіли в цьому всьому брати участь, а тепер і це все створювати. Вона дуже активна, з багатими ідеями. Ось, і я їй дуже довіряю як своїй заступниці. Наступна наша кандидатка на роль секретаря – це Станіславська Жанна. Вона дуже відповідальна. Я хоч і не дуже багато їх вже знаю, але вже можу бути впевнена в тому, що я можу на них покластися, на неї як на секретаршу. Ось, тому що дуже відповідальна, активна людинка, і взагалі рада, що вони в моїй команді. Наступне хочу представити культурно-масовий відділ. Керівник відділу – це Ігнатович Максим. У нього вже був деякий досвід в організації заходів ще в школі.
Ось, і наразі він також хоче це продовжувати в університеті, дуже активний, ініціативний. Ось. <clears throat> Учасник — це наступний Овчаров Олександр, також замотивований з багатьма ідеями, завжди щось запропоновує цікаве, що можна реалізовувати. Наступний учасник — це Євгеній Бічко, відповідальний, розумна людинка, яка також завжди бере участь у всіх обговореннях, якихось ідеях, щось там поправляє. Ось. <clears throat> Четверта учасниця, єдина дівчинка в цьому відділі, це Руденко Олена. Взагалі дуже активна спортсменка, косплеєрша, завжди прийде на будь-який захід, на якусь любу роботу, з чимось допомогти. Ось, тому вони всі ідеально підходять у цей відділ. Ось. Так, ми перейдемо до інформаційного відділу. Керівник цього відділу – це Біляєв Данил. Це головний блогер нашого факультету. У нього дуже багато підписників в Тіктоці. І коли я з ним познайомилась, одразу зрозуміла, що йому потрібен інформаційний відділ, він буде відповідати у нас за всі контентик. Він це вже дуже гарно на досвіді вміє робити, у нього дуже багато ідей, як взагалі що це все оформлювати, що потрібно знімати, що потрібно робити. Я в цьому плані повністю йому довіряю, знаю, що зробить все як треба. <clears throat> Наступний наш учасник – це Шурліков Іван. Це єдина людина з нашої студентської ради, яка не першокурсник, він другий курс магістратури. Я б назвала його нашим радником, тому що <clears throat> він прийшов до нашої студентської ради і допомагає нам також взагалі ознайомитись з тим, що взагалі як працює, що як потрібно робити. Я дуже йому вдячна, що він у нас в команді. Ось, тому що питань, що у мене, що у нас всіх завжди є дуже багато. Ось, і він завжди допомагає з цим, на все це відповідає. Ось, також захотів він в інформаційний відділ, також щось створювати, щось вигадувати. Так що ось так. <clears throat> Третя учасниця – це Суховерхова Катерина, також обожнює вести соцмережі, багато ідей, багато ініціатив, тому <clears throat> куди як не сюди. Ось такий інформаційний відділ. Перейдемо до останнього нашого відділу освітнього, де керівник у нас Фомін Андрій, а учасник Луговський Данил. Вони дуже відповідальні та дуже розумні хлопці, які також постійно <clears throat> беруть участь і саме в навчальному процесі. Я вже розумію, що можу на них покластися, тому що як їхня одногрупниця, вони постійно слідкують за тим, щоб і забула слово. Графік постійно пар був вчасно скинут, все було правильно, за тим, щоб у всіх там всі правильно робили домашні завдання, будуть слідкувати за тим, щоб у всіх було все правильно там з балами. Ну, мені здається, вони ідеально підходять до освітнього відділу, вони теж так вважають, їм теж дуже подобається роль цього відділу і готові активно тут працювати. Ось, взагалі, рада, що такі люди зібралися у мене в команді. Всім дуже вдячна. Так що ось так. На цьому у мене все. Дуже дякую. Чекаю на любі запитання.
Велике дякую за ваш виступ. Наступний блок для вас – це питання від студентської виборчої комісії. І наше перше запитання звучить так. Як ви зазначили, у вашій команді переважають студенти першого курсу. Як ви вважаєте, чи достатньо у вашої команди досвіду, щоб ефективно реалізувати ваші плани та цілі?
Звичайно, досвіду у нас ще не дуже багато, ось, але у нас є люди, які готові допомогти, до яких можна звернутись. Ми готові постійно розвиватись, дізнавати щось нове. І хоч ми і першокурсники, але я вважаю, що саме головне – це мотивація та дисципліна, щоб це все робити, щось цікавитись, як це взагалі відбувається. І знов-таки вже є дуже класні люди, які готові нам допомогти, все пояснити. Вже ми багато чого дізнались, багато чого почали розуміти, що да як. І з часом все буде, все прийде, і можна буде працювати на повну програму. Ось так.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. Як ви плануєте комунікувати з адміністрацією університету, щоб відстоювати інтереси студентів?
Дякую, дуже гарне питання. Ось, тому що, ну, як я це бачу, то це потрібно звертатись до замдеканши, до декана. Тобто, ну, саме з <clears throat> комунікацією з адміністрацією, з такими питаннями, я ще з цим всім трошечки ознайомлююсь. Для мене це ще складно, я це все ще трошечки познаю. Ось, але звертатись до них, якось вирішувати це питання, шукати якийсь компроміс, тобто вислуховувати думку студента, думку адміністрації, тобто там, да, ну, адміністрації, що вони думають, шукати якийсь компроміс і якось вирішувати проблему. Ось так.
Дякую за відповідь. І останнє питання від студентської виборчої комісії. Як ви плануєте мотивувати членів вашої команди залишатися активними протягом усього року? Бо часто буває, що члени команди вигорають під час каденції і потім не виконуються всі заплановані ідеї.
Ну що ж, я вважаю, що прям мотивувати їх самі якось, ну це якщо людина хоче цим займатися, то нехай вона цим займається, якщо їй не хоче, їй набридло, і вона це робить не в кайф, то я не бачу в цьому сенсу. Мені хочеться, щоб люди кайфували від своєї роботи, від того, що вони роблять. Для цього ми і будемо створювати якісь класні ініціативи, якісь заходи, які б зацікавили абсолютно всі, постійно всі разом це все обговорювати, що робити, що да як. <clears throat> Ось, щоб це було цікаво всім, це подобалось всім, і у всіх трималась якась мотивація. Звичайно, що я не гарантую, що всі будуть там до останнього працювати, всі до останнього будуть активні. Це все справа кожного, але моя задача зробити всі заходи, всі ініціативи наповну, щоб всім було дуже весело, щоб всім було дуже цікаво, і тоді, мені здається, їхня мотивація буде продовжувати триматись, тому що від моєї праці буде залежати і їхня мотивація від праці всієї нашої команди. Працюють всі, будуть це і мотивувати також інших, хто, наприклад, починає трошечки здаватися.
Добре, дякую велике за ваші відповіді. Наступний етап – це питання від присутніх. Отже, хто має запитання, можете підняти ручку, і ми надамо вам слово, або можете написати ваше питання у коментарі, і я його зачитаю. Повторю ще раз, що, шановні присутні, якщо у вас є запитання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, і ви зможете поставити ваші чудові питання, або можете написати їх у коментарі, і я їх зачитаю. У нас є питання з коментарів. Які у вас основні цілі на цю каденцію?
Моя основна ціль, як я вже казала, це те, щоб менеджмент працював, він працював на постійці, щоб про нього знали, ось, щоб він активно проводив якісь заходи. Тобто це і, знову-таки, як я вже казала в своїй передвиборчій програмі, абсолютно любі на різні теми, і колаби, там заходи, про те, щоб всі могли звернутись до нас за якоюсь потреби, ось з якимись там побажаннями чи ідеями, взагалі до будь-чим. Просто я б хотіла, щоб менеджмент був таким самим активним, так само щось проводив, так само жив і розвивався, як і всі інші факультети. Ось, щоб і нашому факультету було приємно, весело, що ми щось організовуємо, ось, і інші бачили, що ось такі ми класні, вообще працюємо, щось робимо, щось організовуємо. Ось так. Це, я вважаю, моя найбільша ціль.
Дякую за відповідь. Наступне питання. Які проблеми ви бачите, я так думаю, що у студсамоврядуванні на вашому факультеті?
Ну, саме те, що зараз, те, що в моїй студраді, це, звичайно, поки що недостаток досвіду, тому що ми тільки прийшли, ми тільки розбираємось взагалі, як це все працює. Да, там, наприклад, проблеми з тим, як вести документи, там ось цей всій документообіг. Ось хотіла б зазначити, що зараз дуже вчасно починається школа ОСС, яку ведуть, тому що це дуже корисно для нас, щоб з цим всім розібратись. Ось там знову-таки комунікація з адміністрацією, з цим всім ми ще розбираємось, тому у нас з цим знову-таки є якісь проблеми. Але працюємо, щось робимо, щось дізнаємось і розвиваємось.
Дякую за відповідь. Наступне питання з коментарів. У ваших цілях написано «Організація культурних, освітніх та соціальних заходів». Так ось питання, вони будуть організовані виключно офлайн, онлайн або змішано?
Наразі у нас є ідеї саме на офлайн-заходи, тобто ми плануємо починати з них. Але я думаю, що в майбутньому було б непогано і організовувати якісь онлайн. Ось я вже починала про це думати. Я думаю, що ми в найближчому майбутньому поговоримо про це з студрадою, накидаємо якісь ідеї і щось буде. Але наразі підготовка йде до офлайн заходів. Але в майбутньому все повинно бути.
Добре, дякую за відповідь. Руслан Санталов, дуже дякую вам за презентацію і за відповідь на його питання. Також хочу нагадати для всіх присутніх, що якщо у вас є запитання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, або ви можете написати ваше питання в коментарі, і я його зачитаю. У нас є запитання з коментарів, які нормативні документи ви читали перед тим, як податися на голову?
Пані Карина, ви з нами?
Боже, я дуже вибачаюсь. Так, мене чутно, бо я кудись пропала. Мене щось вибило.
Так, зараз чутно. Ви почули запитання?
Ага. Ні, можна, будь ласка, ще раз?
Які нормативні документи ви читали перед тим, як податися на голову?
Угу. Я читала, так, зараз згадати, положення про студентське самоврядування та, якщо чесно, не пам'ятаю точно, як називається положення саме про передвиборчу програму, про ось ці вибори. Ось. Наразі це поки що все. З документами ознайомлююсь, буду ознайомлюватися далі, як вони працюють, які є. Ось, але прочитала ось ці. Коли готувалась до цих виборів, там трішки раніше.
Це питання до мене. А, ви готувалися чи я <laughs> готувалася?
Коли я готувалась до цих виборів, читала ці документи, я ось це хотіла сказати.
Добре, дякую за відповідь і за підготовку. У нас є ще одне питання з коментарів. Чи налагоджена у вас та вашої команди комунікація з іншими факультетами? Чи вважаєте ви це важливим?
Так, я вважаю це дуже важливим, тому що, знову-таки, як я казала, то мені дуже подобається ідея взагалі співпрацювання з іншими факультетами, з іншими якимись організаціями. Я вже була неодноразово на засіданнях голов студрад, там я познайомилась знову-таки з ними, з багатьма з ними в мене вже є якісь, ну, я сподіваюся, можу так назвати це, дружні відносини. Ось, наприклад, з ФСУ ми скоро ми будемо разом, як це назвати, <laughs> наряжати наш шостий корпус до Хеллоуіну. Ось, якраз познайомимося поближче саме факультетами, саме студрадами. Я сподіваюся, в майбутньому також познайомимося більше близько з іншими студрадами і будемо з ними співпрацювати.
Добре, дякую за відповідь. На даний момент питань немає, але ми зачекаємо декілька хвилин, можливо, у когось з'являться. Якщо ні, то будемо закінчувати.
У нас є ще одне питання з коментарів. Якщо вас не оберуть головою СР і ви не виграєте вибори, що ви плануєте робити?
Я планую все одно продовжувати якусь активну діяльність. Я не знаю, балотуватись через якийсь час, чи, можливо, якщо ще хтось захоче, ось все одно продовжувати роботу в студентській раді, тому що для мене <clears throat> ще до університету було дуже важливо, я дуже хотіла брати активну участь у студентському житті, тому що, ну, і так постійно вдома сидимо, що, ну, хочеться якогось активу. Ось. І я б все одно хотіла, щоб менеджмент щось робив, і навіть якщо ми не виграємо, ми все одно будемо продовжувати щось робити. Я, якщо чесно, не дуже впевнена, чи маємо ми право, якщо не виграємо, проводити якісь заходи. Ось, але було б дуже класно, навіть якщо так. Все одно б хотілося брати в цьому всьому участь і все це робити.
Дякую за відповідь. Зараз зачекаємо декілька хвилин, можливо, ще з'являться питання. У нас є питання з коментарів. Чому саме ви повинні стати головою?
Чому саме я? Ну, як сказати? Запропоновували всім, я всім казала, що, можливо, ще хтось хоче. Але коли мені тільки запропонували це, я одразу зрозуміла, що це моє. Це, по-перше, знаєте, навіть якийсь досвід для мого майбутнього, так як у мене така спеціальність, яка напряму з цим пов'язана. Я готова брати на себе відповідальність за цю роботу, за всіх людей, з якими я працюю, з якими я разом в команді, і готова щось робити. Мені здається, що чому ні? Чому б не я, якщо я цього всього хочу, якщо ніхто не проти, так сказати, з тим, кому також це все запропоновували, чому ні?
Дякую вам за відповідь. На даний момент запитань більше немає, тому я думаю, на цій мотивуючій ноті ми можемо завершувати цей брифінг. Велике дякую вам, пані Карина. Отже, сьогодні-завтра публікуємо інформацію стосовно виборів та запис цього брифінгу. Тому дякую всім присутнім і нашій кандидатці, тому дякую всім, гарного вечора.
Також дуже дякую всім, що долучилися. Дуже дякую вам, Ксенія, за цей брифінг. Всім також гарного вечора.